Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Оленка свого батька не знала. Вірніше, вона лише знала, що він пішов, коли їй було три роки, і що десь глибоко в голові живуть якісь розмиті спогади, уривки, схожі на сни. Наче теплі руки, запах тютюну, який вона пам'ятала, але не могла ні з чим конкретним пов'язати. Мама ніколи не прикрашала правду, не вигадувала історії про тата полярника чи космонавта, не клала під подушку подарунки від нього. Вона була прямою жінкою, можливо, навіть занадто. Тато просто пішов, сказала вона якось, коли Оленці було п'ять. Він не захотів бути з нами, але ти не винна. А він мене любить? Тихо запитала тоді дівчинка. Мама гірко всміхнулася. Напевно, так, по-своєму, але зовсім не так, як ти того заслуговуєш. Оленка не заплакала. Вона лише мовчки кивнула і побігла до своїх ляльок. Ще тоді вона навчилася, якщо щось болить, краще не показувати. Коли дівчинці виповнилося вісім, у домі з'явився мамин товариш Сергій. Високий, мовчазний, із борідкою і важким насупленим поглядом. Мама ніби розквітала поруч із ним, але Оленка вже вміла читати між рядків. Тато – це завжди тимчасово. Сергій не намагався з нею спілкуватися. Вона теж. А коли їй було дев'ять, він уперше підняв на неї руку. За те, що не прибрала свої іграшки. Вона мовчала, не плакала навіть тоді. А ввечері розповіла мамі. Він мене вдарив, прошепотіла тремтячи. Марина, так звали її маму, довго дивилася на доньку. Потім різко піднялася, пішла до кімнати, де сидів Сергій. І за кілька хвилин за дверей долунав чоловічий крик і гуркіт дверей. Сергія більше в їхній квартирі не було. Після цього Оленка боялася всіх маминих знайомих. «Мамо», – казала вона, коли Марина збиралася кудись на каву, – «тільки не приводь нікого додому». «Не хвилюйся, доню», – усміхнулася мама. «Я буду обачніша. Не кожен чоловік має бути такий, як Сергій. Але я не хочу ще одного дядька». Коли Оленці виповнилося дванадцять, мама знову когось зустріла. «Я хочу, щоб ти познайомилася з одним чоловіком», – сказала вона одного вечора, нервово поправляючи волосся. Його звати Богдан. Оленка відразу насупилася. «Знову? Мамо, навіщо тобі це?» «Бо я хочу бути щасливою. І хочу, щоб і ти була». «Я не хочу, і не треба мені його».
Богдан прийшов із букетом троянд і коробкою цукерок. Він багато жартував, розповідав історії, умів слухати. Але Оленка не вірила, бо вже знала, спочатку всі усміхаються. Перші тижні вона його ігнорувала, не говорила, не дивилася в очі. Та час ішов, і цей чоловік не здавався. Адже мама його попередила, що довіру доньки завоювати непросто. Одного вечора, коли мама затрималася на роботі, Богдан приготував вечерю. «Їж, бо потім буде несмачно», – підморгнув. «Я не голодна. А якщо я скажу, що це секретний рецепт від шеф-кухаря з Італії? Ти ж не шеф-кухар». А раптом, засміявся він, і вона вперше не змогла стримати усмішку. Поступово крига танула. Він возив її на ковзанку, допомагав з математикою, готував млинці у неділю. А коли Марина бурчала, що дитина вже велика, може сама доїхати на гурток, той лише відмахувався. Та ну, я ж не на руках її несу, просто підкину дорогою. Коли через рік мама й Богдан одружилися, Оленка вже не протестувала. Він став для неї кимось більшим, ніж просто мамин чоловік. Одного разу у школі оголосили День батька. Дівчинка сиділа за партою, крутила ручку в руці і не знала, що робити. Увечері, наважившись, підійшла до Богдана. «Слухай», – почала вона тихо, – «у школі свято буде, для тат». «Так, я чув», – кивнув він, відкладаючи газету. «Усі діти запрошують своїх, а я не знаю, кого мені покликати». Він поглянув на неї уважно. «А ти хочеш, щоб я пішов?» «Хочу», – ледве чутно відповіла дівчинка. «То вважай, що я вже погодився», – усміхнувся він. Минали роки. Богдан став для неї справжнім другом. Вона радилася з ним частіше, ніж із мамою, бо він ніколи не повчав, просто слухав. «Ти так і не прибрала у своїй кімнаті», – якось сказав він, заходячи ввечері. «Я забігалася, пробач». «Розумію», – зітхнув він. «Гості скоро прийдуть, я допоможу». «Ні, я сама. Зараз усе приберу, чесно». «Добре», – посміхнувся він. «Тоді я піду поставлю чай. Але щоб через п'ять хвилин все блищало». Вона сміялася, бо знала. Навіть коли Богдан сердиться, то все одно з любов'ю. Одного разу, вже у старших класах, вона сказала мамі: «Знаєш, ти колись мала рацію, не кожен чоловік Сергій». «Чому ти так думаєш?» – запитала Марина, не відриваючись від справ.
Бо Богдан не тато, але він найкращий у світі. Мама тоді підняла очі, і в них блиснули сльози. А потім тихо обійняла доньку і прошепотіла. Так, доню, ти маєш рацію, і я вдячна долі, що саме він нас знайшов. Іноді Оленка навіть не пам'ятала, як вона жила до появи Богдана в їхньому житті. Їй здавалося, що він був поруч завжди, чи не з самого її народження. Він так природно став частиною їхньої родини, що навіть минуле потроху втрачало кольори. Але одного дня все ніби змінилося. Коли дівчинка повернулася зі школи, ще на сходах почула мамин крик. Той особливий, роздратований, коли слова вилітали в повітря. Потім чоловічий голос, грубий, незвично напружений. Вона завмерла, стисла рюкзак і прислухалася. «Я думала, ми сім'я», – кричала мама. «Сім'я радиться, коли робить великі покупки. Це мав бути сюрприз». Богдан гримнув долонею по столі. «Ти влітку сама будеш щасливою». «Щасливою? Ти продав квартиру, навіть не сказав мені. Ти не довіряєш мені, робиш усе сам. Та це була моя квартира, Марино. Мені вирішувати, що з нею робити». Потім звук розбитої чашки і тиша. І ще через хвилину гучні кроки. Богдан, блідий і злий, пройшов повз неї в коридорі, навіть не глянувши, і грюкнув дверима. «Я зберу твої речі», – крикнула мама йому вслід. Оленка стояла розгубленою посеред покою, стискаючи ремінець рюкзака. Їй було страшно. Не за себе, за них. Коли за дверима стало тихо, вона тихо підійшла до кухні. Мама стояла біля вікна і дивилася кудись у темряву. «Мамо», – несміливо прошепотіла дівчинка. «Богдан, він зовсім пішов?» «Я не знаю». Голос був глухий, ніби мама говорила крізь втому. «Доню, зараз я не можу. Дай мені трохи часу». Оленка пішла до себе, але не змогла всидіти на місці. Вона не уявляла життя без Богдана. Здавалось, що історія повторюється. Колись її справжній батько теж просто пішов. І все. Залишив тільки аліменти і надовго порожнечу. Але тепер різниця була одна. Тоді їй було байдуже, а зараз боляче так, що дихати важко. Вона знала, де він живе. Маленька квартира на околиці. Колись вони заїжджали туди за якимись речами. Телефон сів, і, мабуть, то було навіть на краще, бо мама точно б не дозволила їй нікуди йти. Оленка натягла куртку, схопила гаманець і вийшла з дому. Дорога здавалася довгою, мов ціле життя.
Дощ дріботів по капюшону, автобус гойдав, а в голові крутилися лише слова. Тільки б він був там, тільки б не пішов назавжди. Хто там? Почувся його голос у домофоні. Це я. Оленко? Він впізнав її по голосу, а через хвилину вона стояла на порозі. Богдан виглядів втомленим. Ти що тут робиш, дитино? Запитав він тихо. Я чула, як ви посварилися. Так, буває. Він зітхнув і провів рукою по волоссю. Пробач, що ти це бачила. Хочеш чаю? Ні, похитала вона головою. Богдане, ти ж повернешся, правда? Він опустив очі. Я не знаю, Оленко. Ми з мамою просто маємо різні погляди на життя. Це складно. І тоді вона не витримала. З очей полилися сльози. Це все брехня, вигукнула дівчинка. Мій тато пішов, коли мені було три, і більше я його не бачила. І тепер ти теж підеш, бо я нікому не потрібна. Він різко піднявся з дивана, обійняв її міцно, як умів лише він. Ей, тихо, я ж не казав, що кину тебе. Але всі йдуть. Тато, потім Сергій, тепер ти. Я не всі. Я люблю тебе, прошепотіла вона йому. Ти для мене як тато, справжній, не той, що кидає. У нього в горлі защеміло. Голос зрадницьки зламався. Я теж тебе люблю, доню, і я завжди буду поруч. Тим часом Марина ходила по квартирі і телефонувала доньці. Безуспішно. Коли на екрані з'явилося ім'я Богдан, вона навіть не дала йому сказати «алло». Її немає вдома. Ти не бачив Оленку? Спокійно, відповів він. Вона у мене. Усе добре. Я зараз привезу її. У машині Оленка мовчала. Ти не сказала мамі, куди їдеш? Запитав він. Ні, боялася, що не відпустить. Гаразд, усміхнувся він. Поїхали. В разі, якщо вона не вижене мене з порогу, поговоримо спокійно. Мама зустріла їх бліда, розгублена, але, побачивши доньку, одразу кинулася обіймати. Де ти була, дитино? У Богдана, чесно відповіла вона, бо не хочу, щоб ви розлучилися. Тієї ночі Марина з Богданом довго говорили на кухні. Оленка лежала у своїй кімнаті, прислухаючись до голосів. Не сварки, розмови, спокійної і тихої. А потім у двері постукали.
Не спиш? Запитав Богдан, заходячи до її кімнати. Ні. Знаєш, мала, ти маєш рацію. Не можна через одну дурну сварку перекреслювати все. Мабуть, це мені треба трохи подорослішати. Він посміхнувся вперше за день. Оленка кинулася до нього і обійняла. То ти залишаєшся? Так, залишаюся. І, до речі, підморгнув він. Дачу теж ніхто не відміняв. Вона засміялася крізь сльози. І влітку ми будемо там смажити шашлики і ловити рибу. Він уже збирався вийти, коли зупинився в дверях. Знаєш, сказав тихо, якщо ти хочеш, можеш називати мене татом. Але тільки якщо ти сама відчуваєш, що це правильно. Оленка на мить задумалася, потім посміхнулася. Добре, мовила тихо. Я спробую. На добраніч, тату. А він стояв у темряві коридору і не міг повірити, як одне коротке слово може вмістити цілий всесвіт. Засинаючи, Богдан думав, як батько Оленки міг так спокійно піти і покинути їх. Так, у житті трапляється всяке. Але як можна відмовитися від такого щастя, коли твоя донька тобі говорить «на добраніч, тато»? Йому навіть було шкода цієї людини, адже він ніколи не стане щасливим. Він втратив головне у своєму житті. Але завдяки йому Богдан це щастя набув. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємось.